На дворі різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітила. На дворі різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. З неба крізь сміх, хай сиплеться сміх, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди не світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сніг, хай линеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сніг, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сніг, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сніг, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
Радості вам, щастя, миру, всього того, що приносить маленький Ісус. Нехай цей час буде часом особливої любові. Шануйте один одного, любіть один одного, шукайте в миру, в серці також і своїх близьких. Ми дякуємо за те, що ви прийшли і сьогодні колядували разом з нами. Таке мале колядування. Наступне запрошуємо 7 січня, початок об 11 годині. І це вже буде велике колядування, великий ярмарок, на якому також будемо збирати кошти для наших військових на цій площі. Також 17 січня в міському палаці культури вечір, який організовуємо, вечір коляди о 15 годині.